Всім привітики! Це історія про те, як я отримала водійське посвідчення. Зараз я все по порядку буду розповідати, що і як відбувалося. Перше, з чим я стикнулася, я до кінця не зрозуміла, чи був прийнятий закон про те, що ти можеш теорію сам здавати в той час, коли я почала навчання. Ось. Я дуже довго думала над тим, щоб самі вчити теорію, йти самі здавати. Але, чесно, я не пошкодувала, що почала ходити в автошколу і на теорію також. Ось, коротше, починаю я 18 березня своє навчання з теорії. У нас було 10 уроків, 3 рази на тиждень. Ми вчилися. <laughs> У нас був дуже хороший вчитель, все детально нам пояснював. Перше заняття у нас почалось з того, що ми розбирали структуру автомобіля, і що там відбувається під капотом. Ну, коротше, <laughs> всі дівчата сиділи просто в шоці. Що за слова, що, ну, взрив мозку був. Ось. І так пройшло моє навчання. Звичайно, я вирішувала вдома тести. Я купувала підписку на Greenway. Там ви вибираєте з трьох сайтів, рекомендують, і один із них Greenway. Але потім будьте уважні, до речі, що ця підписка у вас на скільки днів, зверніть увагу. Тому що, наприклад, в мене там залишалося тиждень до здачі екзамену, і типу, я бачу, що в мене ця підписка закінчується, а це означає, що не повна кількість питань буде мені висвічуватись, коли я буду вирішувати ці тести. Тому мені скинули посилання на офіційний сайт тестів здачі теорії по водінню. Отак. І там були всі-всі-всі питання, і, здається, декілька днів було безкоштовного користування. Тому вже останні дні до підготовки до екзамену я користувалася тим офіційним сайтом, не Greenway. Але що той, що той сайт, питання всі однакові, ну, все те саме. Єдине, що ви не за, ну, варіанти відповіді у вас будуть просто поміняні місцями. Тому послідовність відповіді не вивчайте, але відповіді, які стосуються питання вашого, просто запам'ятовуйте. Чим більше ви будете вирішувати тести, тим швидше ви це все запам'ятовуєте.
Запам'ятаєте. Кожного дня, ну, вночі я лягала перед сном і реально вирішувала ці питання. Ось. Приходимо ми на здачу екзамену 19 квітня, у нас стояла дата. І в той день було здачі декілька автошкол. Ось, і це було дуже багато людей, всі чекали дуже довго. От ми зранку зібралися і десь в обід нарешті ми здали. Ще цікавий факт, те, що коли зайшла здавати наша група, там типу комп'ютерний екран, і зверху камера почіплена, і йде розпізнавання вашого <laughs> Face ID на комп'ютері. Коротше, і нашу групу, першу частинку, яка пішла, дуже довго не розпізнавали. Дуже довго не розпізнавала ця камера. Інструктора, які знаходились там, сказали, що це перший раз взагалі таке в їхньому досвіді. Ну, коротше, вони і так хвилювалися, що й сиділи, чекали, поки їх розпізнає ця камера. Далі вже після них то вже все розлагало і почало <laughs> краще працювати. Ну, я заходжу в цей кабінет, ти сідаєш, кожного свій комп'ютер. І в мене таке внутрішнє хвилювання почалося, ну прям взагалі. Тому техніка вдихаємо на 3, видихаємо на 3, або на 4, там вже циферки собі підвищуєте, типу вдихаєте, рахуєте до 4, видихаєте там 5, 6, 7, 8, отак. Декілька разів робите і 100% вас заспокоїть. Мені попався дуже легенький варіант питання, в мене не було там задач з перехрестям цих складних, хто там перший проїде, чи ще щось таке. В мене класно, що ви відповідаєте на ті питання спочатку, яких ви супер-пупер впевнені, і я собі на кінець залишила два питання, в яких я чомусь засумнівалась, хоча я з першої секунди знала відповідь, але, знаєте, типу, рекомендують подумайте краще довше, не спішіть, подумайте, подумайте, подумайте. От і я, значить, почала думати, і це мене ще більше заплутало. Коротше, це варіант не про мене. Краще слухати свою інтуїцію.
Коротше, я вже собі підрозслабилась, бо я знала, що я здала тести, бо можна зробити тільки дві помилки. Ось, тому на ті питання відповіла неправильно. Хоча можна було відповісти правильно, якби я не почала чогось сумніватися в собі. Ось так я здала з першої спроби теорію і почалося моє водіння. 29 квітня почалось моє водіння. У мене було 34 виїзди до здачі екзамену. 32 до, ну зараз я розкажу, коротше, 34 виїзди в мене було. Я займалась 3 рази на тиждень, по годині 30 ми їздили. Теж дуже класний інструктор мені попався. Ми спочатку вчилися рушати, їздити, ну, взагалі вчилися, як працює машина на майданчику. Переключати, підвищувати швидкість, понижувати швидкість, відчувати сцеплення. Таке. Потім, це тому, що мені всі казали, що там сядеш і поїдеш одразу по місту кататись. Ні. У нас все було структуровано, це, до речі, дуже-дуже класно. Потім ми вчилися, відпрацьовували на перехрестях праві повороти, потім відпрацьовували на перехрестях ліві повороти. Тільки зараз я оце згадую, що ми робили, і тільки зараз, ну, в той час, мені кажеться, я не була в такому сильному усвідомленні. Ось, потім розкажу, чого. І потім, тільки після цього, ми почали їздити маршрути. У нас в місті 11 маршрутів, які ти потім, один із них тобі попадеться на екзамен. Ми їздили маршрути, але ще також через деякий час, через деякі заняття почали готуватися до внутрішнього іспиту. Взагалі він відмінений офіційно в МРЕО, але ти все одно маєш готуватися, тому що раптом їм завтра вони скажуть, що будете здавати. Ось так. Тому в нас в автошколі це здавалося внутрішньо в самій автошколі, сидів ззаді директор школи і дивився, <laughs> як ти там їздиш. Значить, ми виїзд на естакаду з зупинкою і далі ти рушаєш, паралельне паркування, заїзд в гараж задом і розворот в обмеженому просторі. Ось, оце ми все готувалися, потім я здавала цей внутрішній екзамен. Що вам сказати? <laughs> Здала. Правда, мені сказали, що я ще не готова до здачі серйозного екзамену, <laughs> після якого дають права, що в мене проблеми з та-дам-та-дам, поворотниками. Ой, Боже, я дуже сильно з ними намучилась, в мене був внутрішній протест, дуже сильний. І через це в мене тормозився цей розвиток. Я постійно забувала вчасно включати ці поворотники. І ти об'їжджаєш перешкоди, і там то-то, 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 то. Коротше, заділо мене це все, ці поворотники мене достали, думаю, в реальній житті ніхто так не їздить, там ще щось. Ну, коротше, внутрішній протест в мене появився. Але після того, як я це все проговорила, і інструктору ще теж <laughs> трохи проговорила, коротше, бідний мій інструктор. Мені стало легше, я змирилася, і реально в мене пішов далі прогрес з цими поворотниками, і, типу, я не забувала вже, як їх включати. Ось. Коротше, їжджу, їжджу, їжджу я, готуюся до того екзамену, вже ці маршрути вже закритими очима, знаєш, де що повертати, але все одно на дорогах такі ситуації можуть трапитись непередбачені, які ти не можеш завчити. Ось. Іду здавати екзамен. Реєструюсь. До речі, у нас в місті немає проблем взяти талон, хіба що на суботу, там, ну, я на суботу так і не змогла взяти, але, типу, для мене це не було в пріоритеті взяти її саме на суботу, тому я здавала у вівторок. Ще також цікаво, я не знаю, як в інших автошколах, але в нас в автошколі за кожним інструктором закріплений день, в який вони можуть йти зі своїми студентами і здавати екзамен. То в мене в інструктора був вівторок. І субота. <laughs> Субота, як ви зрозуміли, не всім везе. Коротше, йду я здавати, мені попадається інспектор, він мені говорить, що я їду восьмий маршрут, і я собі думаю, щоб ви розуміли, то маршрути на пам'ять я не знала. Ну, типу, там мені кажуть цифру, я сразу такий, ага, це цей маршрут. Ні, я так не знала, бо коли я вже їду, по дорозі то да, я знаю, що це там далі буде приблизно. Ось, ще я, як всі, напевно, хвилювалася, як це так мені будуть говорити, куди повертати, чи не затуплю я, чи там бла-бла-бла. Це все ок, все чітко говорять, і ти все розумієш, плюс ти можеш завжди перепитати, чи правильно ти зрозумів. Ось. Коротше, я їхала дуже-дуже-дуже впевнено, я думала, що я там вообще оце я класно їду, я там, коротше, декілька разів цю третю передачу включала, типу, на екзамені не, ну, там рекомендують один раз включити, типу, що ти вмієш це робити. Ось, настільки я, коротше, впевнено їхала, там 50 км.
<laughs> Не більше. Але і там 40, ну, коротше, я не пленталась, розумієте? І був для мене це легкий маршрут, і, здається, я там все проїхала. Я розуміла, що я зробила, не проїхала його супер ідеально, що все одно в мене були помилки, і типу ти можеш зробити 3 помилки. І заїжджаю я вже на заїзд, на майданчик, де тобі вже паркуватись треба і скажуть твою долю. І, коротше, я знаю, що там перед воротами, ворота і, типу, знак стоп. Ми це проговорювали, що треба стати. Коротше, я ці ворота залітаю просто. <laughs> Не стаю ні на який знак стоп. А це рахується прям дуже сильна груба помилка. Ну і все. І, типу, я не одразу розумію, що я не стала на цей знак стоп. Мені говорять, що я не здала. Кажуть, чи озвучувати помилки, мені озвучують помилки, і там було більше, ніж 3 помилки. Не знаю, чого так. І я засмучуюся тим, що я так натупила. Як я могла так натупити? Того, що ми тисячу мільйон раз говорили про те, що студенти там туплять на цьому знак стоп. І типу, Віка, не забудь стати на знак стоп. Я така, да, конечно, та я не забуду, ти що? Коротше, я забула. Цілий тиждень мене мучив цей знак стоп, я все думала, блін, ну типу, бо цей інспектор, який приймав іспит, він говорить, ви дуже добре їздите, типу, в наступний раз точно здасте, не засмучуйтесь. Я думаю, да, дуже добре їжджу, але от не здала. Ось. І пішла я ще на ще 2 заняття після цього. І 2 чи 3 заняття після цього. І знов іду на здачу, бо там треба чекати 10 днів, і якраз випадає, що наступний вівторок я знов іду, типу, на здачу. Через 10 днів. Отак. І в мене було 2 нелюбимих маршрути. Це перший маршрут і 11-й маршрут. І, коротше, я сідаю, мені говорять, типу, що я буду їхати перший маршрут.
І все. І я така, знаєте, всередині все потиху думаю, блін, я не знаю, як я, типу, чи я зараз здам, бо це, типу, жесть, це важкий маршрут. Коротше, їду я цей маршрут, впевненість у мене вже нуль. У мене багато всередині хвилювання навіть було, враховуючи, як я перший раз їхала, у мене хвилювання просто, ну, нуль було. І як я їхала другий раз при здачі, в мене було дуже багато хвилювання. Я їду і, типу, я помічаю, що я роблю там помилку, там щось, коротше, помилку. Коротше, їду я вже назад по тому маршруту. І думаю, боже, будь ласка, хоч би я здала, хоч би я здала, хоч би там тільки 3 помилки в мене було. Коротше, я доїжджаю, вже стаю на знак стоп. І мені говорять, типу, іспит складено. Я розвертаюся до інспектора і кажу, це означає, що я здала все? Коротше, я була дуже рада і дуже здивована, тому що, типу, я для себе не ідеально його проїхала. Тобто перший раз я їхала, я думала, що ідеально, то майже все їду. А цей раз я їхала і, ну, коротше, поняла. Ну, а звичайно ж, я дуже рада, що, типу, я здала. Ще цікавий факт, цей день в мого інструктора з водіння здавало 4 людини, я четверта, і всі четверо ми здали. Ось. Ну, далі починається саме цікаве. До речі, я хочу сказати, я порахувала, скільки коштувало у мене це все навчання, виїзди, здача екзаменів і так далі. І вийшло це майже 25 тисяч. Ось. <laughs> Але зараз ті, хто буде далі вчитися, то це все буде ще дорожче, постійно буде дорожче. Так що враховуйте. І ще в мене був такий міф, що типу там, ну, заняттів 10 я від'їжджу і вже можна буде здавати екзамен. Ні. Ну, це, я не знаю, це, певно, якийсь дуже-дуже рідкий випадок. Тому враховуйте це також, що, ну, типу, налаштовуйтесь на те, що вам прийдеться їздити місяць, два, типу, вам прийдеться їздити. От я отримала права 23 липня, пішла на навчання 29 квітня. <laughs> На секундочку. Ось. Я взагалі планувала, <laughs> що я отримаю права в кінці весни, І вже влітом в мене будуть права, вже в червні, типу, в мене будуть права. Ось, того я вам одразу говорю, що ось в мене така була ситуація, і таких ситуацій багато, і люди ще вчаться і ще подовше місяці водінню, і, типу, це ок. Але так як я внутрішньо не була на це налаштована, що, типу, я буду так довго вчитися, то в мене були трошки постійно якісь протести внутрішні. Якби я одразу розуміла, бо мені хтось сказав, що, типу, Віка, розслабся і їздь, це буде довго і так далі. Бо мені чоловік каже, типу, Віка, ти вже восьме заняття ходиш, коли ти вже будеш екзамен здавати? <laughs> Ось. Ну, коротше, виїжджаю я, вже все, в мене є права, і нам потрібно було з учнями поїхати на одну локацію, на розвідку, я це називаю. І заодно я ж, типу, буду репетирувати їздити. Я взяла собі досвідченого водія, <laughs> щоб він сидів збоку мене, і поїхали ми аж у Вінницьку область. Коротше, проїхали ми 400 км. Я за кермом, мені все, типу, пояснюють, що де як робити і так далі. Для мене це був дуже класний досвід, бо перед цією ситуацією, перед цією поїздкою я їду по місту, виїжджаю на перехрестя. Ми ж, типу, задача в нас була з інструктором моїм вчити маршрути і готуватись до здачі екзамену. Ви, звичайно, можете ставити там ще там такі задачі, типу там навчи мене паркуватись у реальному житті, там, чи навчи мене маршрут там від дому до роботи, від дому там до батьків з'їздити, чи ще щось, зрозуміли? Ось. І ми виїжджаємо, я з кермом, чоловік ззаді з дитиною, виїжджаємо на перехрестя, на якому я перший раз на ньому їжджу, але типу я все знаю, я здала екзамен, я вообще водила. І, коротше, типу світлофор, зелена стрілочка, я повертаю направо і просто забуваю подивитися наліво, і, типу, чоловік кричить на мене: тормози, тормози. Там, коротше, починає сигналити машина і, типу, їхати на мене, і вона взагалі не тормозить, вона тупо їде на мене. Вона бачить, що я туплю, в мене наклеєний на машині цей значок, що я новачок, типу, і все одно, типу, вона лупить на мене, чоловік на мене кричить, і, коротше, в мене реально відбувся такий стрес.
І після цього я трохи, типу, присіла така, типу, що все, я нічого не знаю, як їздити, як це їздити самі по цьому місту, мені страшно, отаке в мене все почалося. Бо я стикнулася з реальним водінням на дорогах. Ось. Але потім я поїхала в Вінницьку область, ви вже знаєте. Після того я поїхала в Кам'янець теж, з боку мене сидів досвідчений водій, і я за кермом. Ось. І ще сталася така ситуація. До речі, це я закинула цю ситуацію в TikTok, і це відео набрало вже там більше 100 тисяч переглядів. Я не знаю, дуже багато коментарів. І досі всі коментують той TikTok. Я скину посилання під це відео, подивитись, ще щось ви прокоментуєте. Я розкажу вживу, як сталася ця ситуація. Був дощ, я сідаю в машину, їду на роботу сама. Бо, в принципі, я декілька разів з чоловіком поїхала по цьому маршруту, я запам'ятала, де там, що маю перестроїтись, і я вже відчула себе впевнено. Коротше, дощ. Їду, і є поворот, де ти маєш виїхати під гірку, це прилегла територія, це нерівнозначне якесь перехрестя. Ти просто виїжджаєш під гірку, там повертають машини, вони проїжджають, ти їх пропускаєш, і плюс там ще пішохідний. Не в дощ я виїжджала, і типу я ж на естакаду без проблем з першого разу виїжджаю, я відчуваю це сцеплення. І, коротше, поки я прям стою, знаєте, так, типу, під гірку, як на естакаді. І поки я пропускаю ці машини, які повертають, закінчують свій поворот, і поки я пропускаю пішохідних, я, коротше, глохну. Я завожусь, і я розумію, що я кочуся назад. І все, і в мене стається, типу, паніка. Знову, ви поняли? Знову, типу, стресова ситуація, я не можу опанувати себе, типу, і в мене паніка. І я відкочуюсь просто назад, максимально, наскільки я можу. І, типу, я розвертаюся і бачу, що там вже ззаді мене машини, типу, і мені дуже стало страшно, зараз ще наїду на машину. І, коротше, я отак стараюся в бік, відкотитися більш з дороги на бік і назад. Я відкочу до того так, що, типу, ззаді мене вже там отака відстань, і ззаді мене стовп.
І все, я стою на аварійці. <laughs> Я дзвоню чоловіку, що така, ну, типу, я вже просто боялася рушити, що, типу, я зараз не рушу, зрозуміло? І ще й, типу, машини там стоять. Ще на них почну котитися. Ну, коротше, в мене така дуже стресова ситуація сталася. І жінка збоку в машині каже, що трапилося? Я кажу, я, типу, не можу рушити. Вона каже, у вас механіка? Я кажу, так. Типу, я так зрозуміла, на автомат, вона нічим мені не поможе. І вона мене питає, чи вона проїде. Ну, вона там легко проїжджала, там, ну, була відстань, типу. Тобто вона весь цей час теж стояла, заді неї машини ще стояли, вона теж не їхала, я не знаю, що вона чекала, бо, в принципі, місце можна було проїхати. Вона проїжджає, заді неї машини ще проїжджають з чоловіками, які за кермом отак от возмущенно матюкаються. І, коротше, я стою, дозвонилась до чоловіка, чоловік сказав, що він зараз прийде, бо це було недалеко вже від будинку, що я від'їхала. І тут мені, і сижу просто в машині. І тут мені стукає в вікно жінка якась, я відкриваю, вона каже мені, що трапилось. Я їй кажу, типу, що я не можу рушити. І вона каже, давайте я вам допоможу. І вона сідає за моє авто і виїжджає мені. Ось, і типу, я в тіктоці розказую, що типу, мені допомогла жінка, а чоловіки просто собі приїхали і возмущеним лицем матюкалися. Так. І все, я доїхала собі до роботи, доїхала з роботи, ще декілька разів я так їздила на роботу, з роботи сама. І зараз я дуже багато їжджу по місту, стараюсь майже кожен день їздити, через день, через 2 дня по місту з чоловіком. Ось я вже вивчила маршрут до своїх батьків і, в принципі, вже впевнено себе відчуваю, можу поїхати сама туди. І так потрохи мені чоловік каже, типу, що ти вивчиш все місто, всі ці маршрути, які тобі треба буде, і вже будеш орієнтуватися. Просто в мене такий стався дисонанс, типу, що я думала, що я отримаю права і почну одразу кудись їздити. Ну, на трасі це не так важко їздити, але в місті це <laughs> реально важко. Бо деякі водії є дуже непередбачуваними, також дуже цікаві ситуації на колі, тому що Багато водіїв отримали раніше посвідчення, і там були інші правила. Тобто на коло ти заїжджаєш, нічого не включаєш, ніякі поворотники, з'їжджаєш, включаєш правий поворотник. Недавно ми заїжджали на коло, і я чекаю, поки проїде машина, тому що вона включила поворотник. Я не сильно вдивляюся, чи то лівий чи правий. Я просто бачу, що в неї мигає поворотник. І я думаю, що вона зараз буде з'їжджати з кола, і тоді я зможу собі повернути. Але чоловік каже, ти бачила, що там був ввімкнений лівий поворотник, а не правий. Це означає, що він далі собі поїде. <laughs> Бо раніше таке було право, щоб ви собі розуміли. <laughs> Ось. Ну, коротше, зараз сама, щоб я сіла і кудись поїхала, то ні. Бо мені страшно. Мені реально страшно, я себе відчуваю невпевнено і, типу, я відчуваю, що мені не вистачає практики. Тому я їжджу з чоловіком на задньому сидінні. У мене так я відчуваю якусь, типу, підтримку. І я рахую, насправді, що це нормально. Що це реально нормально. І, типу, якщо ви собі отримали права і зразу їздите самі і, типу, вам класно, то молодці. Але якщо ви отримали права і, як я, стикнулися з реальною дорогою і у вас такий стався дисонанс, то їздити з кимось деякий час це теж це добре, я рахую, що це потрібно. Ось така в мене історія. Ставте мені палець вверх, підписуйтесь на мій канал, напишіть мені в коментарях ваш досвід водіння, коли ви отримали права, як ви почали їздити самі, через який термін, якісь поради, як не боятися їздити самі. Ну, коротше, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже цікаво почитати.